Державне підприємство «Хмельницький науково-дослідний та проектний інститут землеустрою» пропонує надання своїх послуг в частині розробки документації землеустрою у вигляді схем, проектів відведення, робочих проектів, рекультивації, землювання, консервації, технічної документації щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок, присвоєння кадастрових номерів для подальшого оформлення спадщини, технічної документації з нормативної грошової оцінки земель сільськогосподарського та несільськогосподарського призначення. Виконання вищезазначених робіт проводиться в стислі терміни та за державними розцінками, які діють з дві тисячі другого року та регулюються понижуючими коефіцієнтами. Наша адреса – місто Хмельницький, вулиця Інститутська, чотири дріб один. Телефон сімдесят два тридцять три нуль один, сімдесят два тридцять три двадцять, сімдесят два тридцять п'ять двадцять чотири. Службовий мобільний телефон нуль шістдесят сім триста одинадцять сорок сорок один. Електронна адреса landinstitute собачка укрнет.